Близько шостої вечора Микола вирішив забігти до аптеки, але чоловіка не пустили навіть на поріг.
Ну и на входе, ну, видимо, сотрудник полиции в гражданском сказал, что аптека не работает. Вот, стояла на дороге скорая, ну и пару машин полиции.
Буквально за годину до того невідомий зайшов сюди й накинувся на 31-річну провізорку. Її колеги про деталі мовчать.
Я только вышла, если я сама в шоке.
Підозрюваний запрохав книгу скарг у потерпілої на те, що потерпіла, не усвідомлюючи, що він може здійснювати такі дії, піднесла до е, підозрюваного книгу скарг. Підозрюваний затягнув її в м, підсобне приміщення і почав здійснювати насильницькі дії.
В підсобному приміщенні чоловік спочатку добряче побив жертву, а потім зняв штани й наказав їй задовольнити його хтиві бажання.
Насильство над провізором закінчилося лише тоді, коли до аптеки зайшов черговий покупець. Саме інша жінка сполошила хтивого неадеквата, і він просто втік з місця злочину.
На пошуки збочинця підняли ледь не весь райвідділ поліції. Буквально за кілька годин п'яного його спіймали в тому ж районі. Це був 44-річний місцевий Володимир. Він живе буквально за 50 метрів від аптеки. Сусіди повірити не могли, що тихий і непомітний Володя здатен на такі речі.
Се- Семья, дети, у него и дочка, и сын. Ничего не предвещало беды, но когда узнали, конечно, были все в шоке.
Що Володя вже має за плечима не одну судимість за зґвалтування, сусіди теж не знали. Він поселився тут кілька років тому і працював на тракторі, що розчищає вулиці від снігу. Та через алкоголь права в нього забрали. Останнім часом жив за рахунок дружини й сидів з дітьми.
Нормальный человек, когда не пьет, отлично. А когда ну, бухой все, ну, от- отсутствует мозговое это су- вещество. А так, в принципе, нормальный был чувак. Как бы мы общались.
70-річна мати Володимира розповідає, що того дня син брав у неї гроші, мовляв, щоб заплатити штраф, повернути собі права і отримати роботу.
Він мене попросив, я пішла, взяла деньги в кредит. Я йому віддала деньги при дочці. Він приїхав до мене, забрав деньги. 10 тисяч.
Що саме пробудило в ньому збочені інстинкти, Володимир не розповідає, ховає очі навіть від матері.
А деньги де ти діти, що я давала тобі? Володюшка.
З 10 тисяч залишилися 700 гривень. Решту Володимир пропив. Свою вину він визнав і тепер йому світить 5 років тюрми.